Вітаю, друзі! Поки більшість уваги прикута до подій на півдні, на півночі Європи літають Іл сімдесят шість безпосередньо біля кордону з Фінляндією. Відбуваються процеси, які привернули увагу моніторингових ресурсів. У районах, де роками був густий ліс і мінімальна активність, з'явилися масштабні будівельні роботи. За відкритими даними, Росія активно відновлює та розширює інфраструктуру, пов'язану з сорок четвертим армійським корпусом, що на кордоні з Фінляндією. Також зафіксовано авіаперельоти на даному напрямку основних російських транспортників Іл сімдесят шість, які здатні перевозити до сорока восьми тонн вантажу. Ми проаналізували свіжі супутникові знімки і можемо пояснити, що саме там змінюється і чому це важливо. Супутникові дані показують помітні зміни. Одна з ключових локацій – гарнізон «Рибка» поблизу Петрозаводська. Ще кілька років тому тут була мінімальна активність. Сьогодні ж фіксуються інтенсивні роботи. Значні ділянки лісу були розчищені для нових доріг і майданчиків. Осінт спільнота фіксує десятки одиниць інженерної та вантажної техніки. Також з'являються великі ангарні споруди, ймовірно для розміщення техніки та обладнання, поза прямою видимістю. Все це відбувається приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з країнами НАТО. За відкритими джерелами, ця інфраструктура готується для підрозділів сорок четвертого армійського корпусу. Йдеться про угруповування чисельністю до п'ятнадцяти тисяч осіб. Основу техніки складають модернізовані танки Т вісімдесят Б В М, адаптовані до північних умов. Також фіксується присутність систем протиповітряної оборони С триста Б чотири. Ще один напрямок активності – район Кандалакші, приблизно за п'ятдесят кілометрів від кордону. Тут створюється нове військове містечко. Паралельно в Алакурті модернізували центр радіоелектронного моніторингу, де працює приблизно трьох тисяч спеціалістів. За даними засобів масової інформації, загальні витрати російської влади на оновлення цієї інфраструктури перевищили чотириста шістдесят мільйонів євро. Чому це важливо? Для України ці процеси мають непряме, але важливе значення. Кожен ресурс, який Росія змушена утримувати на північному напрямку, не може бути використаний на інших ділянках. У Фінляндії ці дії вже називають частиною нової фази напруженості. Для Кремля це означає розосередження ресурсів і ускладнення логістики. Ми й надалі будемо відстежувати ці зміни за допомогою відкритих даних і супутникових знімків. Підписуйтесь, щоб отримувати перевірену аналітику, лише факти та OSINT. Дякуємо за перегляд.